Ювілей наукової діяльності. Хмельницький університет управління та права імені Леоніда Юзькова святкує 30-ту річницю. За цей час виш випустив сотні видатних громадських та політичних діячів, якими може пишатися. Серед них і голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
Я, Руслан Стефанчук, випускник першого випуску цього навчального закладу, чим завжди пишаюся. І в цей особливий день я хочу згадати тих, хто був першими.
Здобував фах у виші і начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Каже, з вдячністю згадує часи студентства та викладачів, які безумовно фахівці своєї справи.
ХУУП за цей весь час він став синонімом гарної освіти, синонімом дійсно хороших людей, правників, ті, які зробили і роблять досі дуже багато для нашої країни.
Серед випускників ХУПу чимало і працівників органів місцевого самоврядування, каже мер Олександр Симчишин. Нині студент університету і старший син Хмельницького міського голови.
Ви дійсно підготували дуже багато хороших, класних, якісних кадрів, причому для абсолютно різних сфер. І в Хмельницькій міській раді так само працює багато випускників Хмельницького університету управління права. Здебільшого це хороші, якісні працівники, на яких можеш покластися.
Особисто привітати та подякувати викладачам за плідну працю приїхав навіть міністр освіти Сергій Шкарлет. Переконаний, саме такі виші виховують достойне покоління українців, які зараз боронять наші кордони.
Вистояти 31 рік незалежності і 30 років університету – це є та стійкість, яка притаманна українцям.
За 30 років своєї діяльності університет зміг вирости з філії Одеського відкритого університету, де навчалося близько сотні учнів, до сучасного закладу вищої освіти і є наразі одним із найпрестижніших вишів свого спрямування на заході України.
Хмельницький був єдиний обласний центр в державі, який на початку 90-х років мав лише один вищий навчальний заклад технічного спрямування, а гуманітарного, зокрема юридичного закладу, про який мріяло не одне покоління подолян, побудувати з різних причин не зуміли. Тобто був вакуум у гуманітарній освіті хмельничан, і його заповнив наш університет.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.